Романе, ти полюбляєш зимову риболовлю?
Та я і літню не дуже люблю.
А є такі, що полюбляють.
Це невже.
Так, вчора на власні очі бачу, як сім чоловік на одному квадратному метрі ловили рибу.
Це ж небезпечно і крига тонка.
Вона не просто тонка, вона вже місцями повністю розтаяла.
Ой, не знаю, чи варто такий відпочинок життя.
Будемо сподіватись, що все обійдеться, але правила безпеки треба дотримуватись.
Я лед, я стал поссать, я его проссал насквозь. Це от действительно така була історія. Хорош. Вован, тримай пішню. Рибалка началась так, як положено. Отлично. А от тепер відправ це відео своєму кенту, який дуже впевнено себе відчуває на льодові, щоб завжди простукував перед собою кригу пішньою.
Так, бережіть себе, адже нам потрібні здорові читачі та глядачі. І переходимо до новин.
З початку повномасштабної війни на Дніпропетровщині майже дві тисячі переселенок народили дітей.
Ще більше ніж сто шістдесят жінок, що переїхали з гарячих точок, готуються стати мамами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Загалом з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на Дніпропетровщині народилося більш ніж чотирнадцять і дві тисячі малюків.
Через складні погодні умови комунальники працювали у посиленому ж режимі.
Быстрее, текст. Ты что ты делаешь?
Алло.
Пауза. <laughs>
Э, сейчас, сейчас я подойду. Ты на месте уже?
Ничего страшного.
Ты заехал или...
Крига буде.
А?
Понад десять тонн гуманітарної допомоги передав Павлоград медичним закладам Добропілля.
Антибіотики, знеболювальні, жарознижувальні препарати, інгалятори для астматиків тощо. Все це тепер буде у лікарнях Добропільщини.
Завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три».
В номінації «Фізична культура» наше місто представляла вчитель-методист ліцею номер одинадцять, майстер спорту Олена Єгорова, яка посіла друге місце у конкурсі, виборовши його серед сорока п'яти учасників.
Відбувся черговий обмін полоненими. Нам вдалося повернути сто шістнадцять наших людей, оборонців Маріуполя, херсонських партизанів, снайперів з Бахмутського напрямку та інших героїв.
Працівники ка пе «Павлоград Світло» впродовж тижня виконали роботи з поновлення двадцяти шести дорожніх знаків по вулицям Павлограда та змінили лампи розжарення на економічні світлодіодні на світлофорному об'єкті, розташованому на перехресті вулиць Центральна та Шевченка.
На одному з блокпостів у Павлоградському районі поліцейські затримали жителя Дніпра, який перевозив наркотики.
Під час документування злочину чоловік намагався дати поліцейським п'ять тисяч гривень хабаря, щоб уникнути кримінальної відповідальності.
На Дніпровській сталася потрійна Д Т П, трохи пізніше ще одна.
Ми звертаємося до всіх з проханням дотримуватися правил дорожнього руху.
Ну, а щоб бути в курсі головних подій міста та регіона, залишайтеся з нами, підписуйтесь у зручну для вас соціальну мережу.
Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па!
Романе, ти полюбляєш зимову риболовлю?
Та я і літню не дуже люблю.
А є такі, що полюбляють.
Та невже.
Так, вчора на власні очі бачив, як сім чоловік на одному квадратному метрі ловили рибу.
Сім чоловік.
Романе, ти полюбляєш зимову риболовлю?
Так. Когда уже...
Ах, бля.
Когда уже согласен, типа, да, люблю. Давай.